Дніпропетровщина вшанувала пам'ять жертв голодоморів. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках голод забрав життя понад шістдесяти п'яти тисяч жителів області. В суботу в Дніпропетровську провели траурний мітинг у пам'ять про тих, хто загинув голодною смертю.
Сьогоднішній день – це день не тільки пам'яті за невинно загиблими під час голодоморів, це день е, урок для всієї України, для всього людства. І це дуже важливо е, сьогодні в той ситуації, в якій опинилась Україна, проти неї діється пряма агресія, але я впевнений, що і ці е, випробування Україна з гідністю пройде.
Біля меморіалу жертвам політичних репресій та голодомору згадували трагедію у фактах і цифрах. Вперше голод прийшов на Дніпропетровщину взимку тридцять першого — тридцять другого років. Історики кажуть, він став жахливою прелюдією голодомору тридцять другого — тридцять третього. В офіційних документах це називали продовольчими труднощами, а люди починали вмирати з голоду один за одним. Причина – величезні плани хлібозаготівлі. У тисяча дев'ятсот тридцять другому Дніпропетровщина мала здати вісімдесят вісім мільйонів пудів зерна. Це була чверть від всеукраїнського плану, і області він був не під силу. У людей забирали майно і харчі. Села, що не виконували плану хлібоздачі, заносилися на чорну дошку. В такі села не завозили товари, а людям не можна було виїжджати з них, доки план не буде виконаний. У грудні тридцять другого двісті двадцять вісім колгоспів області були на чорних дошках. Біля меморіалу традиційно провели жалобну панахиду, а разом з квітами люди поклали на граніт композиції з колосків і калини.